Минулі вихідні у Калуші були баскетбольними. Одразу два уже традиційних турніри пройшли практично водночас в ігровому залі дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл». Десять років тому вихованці тренера з баскетболу Івана Рудавського започаткували у Калуші баскетбольний турнір його пам'яті. З тих пір майже щорічно на товариські матчі приїжджають баскетбольні клуби різних кваліфікаційних рівнів, у яких виступають гравці, які колись починали свою спортивну кар'єру під орудою Івана Рудавського. Щоправда, час бере своє, а тому турнір уже поступово переріс у ветеранський. Цьогоріч вшанувати пам'ять свого тренера до Калуша приїхали ветерани баскетболу з Дрогобича, Луцька та Калуша. Один з ініціаторів турніру, екс-гравець відомих баскетбольних клубів «Миколаїв» та «Львівська політехніка», майстер спорту Олег Пелех, каже, що Іван Рудавський був тренером з великої букви.
Він був якби, ну, відданий, просто відданий своїй справі тренерській. Так він нас вчив. Тобто, і у нас тренування були і в шостій ранку, і в восьмій вечора, і бігали ми по сто кругів, коли щось недобре робили або програвали. Тобто він якби відданий був своїй справі, так і нас вчив, і ми стараємося зараз якби продовжувати цю справу, виховувати молодих і гравців, і людей. То ми майже об'їздили тоді там половину Радянського Союзу і всю Україну. Ми дуже багато їздили, він знаходив для цього і сили, і можливості.
За результатами проведених зустрічей першість здобула команда ветеранів баскетболу з міста Дрогобича. Волинські баскетболісти посіли другу сходинку п'єдесталу, а господарі турніру ветерани баскетбольного клубу «Калуш» задовільнилися бронзою. Вручити призи та грамоти приїхав син Івана Рудавського Євген.
Радий, що вже на протязі десяти років десятий турнір проводиться в пам'яті батька, і бачити кожен раз стільки його вихованців.
Мам, ходи сюди. Мам, ходи сюди.
Цього року я привіз свого сина вперше на турнір пам'яті батька, і надію, що він в моєму віці буде так само приїжджати. А батько займався і баскетболом, і тенісом.
Чи колись займалися?
Я займаюся тенісом.
Спасибо.
Як тебе звати?
Саша.
Саша, ти пам'ятаєш, е, ти знаєш, хто твій дід був?
Да. Ага.
Пам'ятаєш, так? І знаєш, так?
Смаю.
І хто він був?
Був. Тільки. Теніс.
Того ж дня відбувся і турнір пам'яті колишнього гравця баскетбольного клубу «Калуш», срібного призера чемпіонату України Олександра Березовського, який помер від лейкемії. Вшанувати пам'ять свого товариша на баскетбольному майданчику зібралися чотири команди, які зараз виступають в обласній першості. Головний приз турніру здобули гравці коломийського клубу «Тирлич». Срібло завоювали калуські баскетболісти, а третім призером стала команда «Узвар» з Івано-Франківська. А баскетбольний клуб «Станіславів» з обласного центру зайняв четверте місце. На церемонії вручення нагород відзначили і калушанок Тетяну Гаєв та Оксану Кисельову, які у складі київського баскетбольного клубу «Динамо» стали чемпіонками України.